Добрий день, цікаві хлопчики-соколяти, зіроньки, дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі, жваві і малечі. Доброго дня і вам, дідусі та бабусі. І вам, кішечки та собачки, і вам, ховрашки і папушки. Здрастуйте, здрастуйте, дорогі мої. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито. Радий нашій новій зустрічі. Природа творить нам дива. Куди не глянь, така краса. Казкар він живе, як природа. Де він, там завжди чудеса. Де казкар, брехня тікає, зло лукаве відступає. Де казкар, там мир і радість, там співають гімни правді. Де казкар, дітей усмішки, ігри, забавки потішні, хороводи і пісні, розвеселі й голосні. Я, казкар, прийшов до вас починати казку час. А казку я сьогодні розповім вам не одну, дорогі мої друзі, дорогі мої послухачі, тому що до мене в гості прийшла Катруся Розсолова, моя хороша приятелька, дівчина, яка так само, як і я, любить мистецтво, літературу, театр. Чуєте? Театр. І вона люб'язно, зайшовши одного разу у мій казковий садок, уподобала собі квітку казочку мою і сьогодні разом зі мною розповість вам її. Чи так, Катрусю?
То і так.
Скажи, будь ласка, тобі приходиться, приходилось уже грати якусь казку на сцені?
Так, звісно.
Яких звірашок ти грала?
Я грала мишку.
Так.
А, я грала кошенятка.
М.
Такого сіренького пухнастого кошенятка. М, Більше не пригадую, мабуть, усе.
Ну, вже біографія почалася.
Так.
Тому а, для тебе перевтілитись в якусь звірушку, пташа, пташку буде, ну, за, ти робиш це залюбки.
Залюбки.
І залюбки розкажеш сьогодні мою казку.
Звісно.
Тоді, дорогі мої, нашороште вушка, придивіться уважно і слухайте. Зараз Катруся розповість вам казку,
Яка називається «Як злетілися мухи на нараду».
яка називається Просимо.
Гарне тісто, гарний хліб.
Гарна байка. Добрий день! Злетілись якось мухи на нараду. А тут сорока сіла між ними та й каже: була я оце на зібранні орлів і чула, як один з них свідчив. Ми, каже, орли, мух не ловимо, тому літайте спокійно. А, хоча вам і не треба боятися цих страшних птахів. Найстарша муха і отказує сороці. Ти, каже, якщо ще раз на зібранні орлів будеш, то так їм і передай, що й мухи орлів не ловлять. Тому літайте спокійно.
Спасибі, Катрусю. А скажи, е, подібна ситуація тобі траплялася у житті? Коли м, е, людина береться когось повчати, впевнена у своїх діях, вчинках і е, зверхньо дивиться на інших.
Ну, звісно, таке в житті трапляється. Я потрапляла до таких ситуацій. І скажу, що навіть десь я була у ролі цієї сороки. Іноді. Ну, є такий, буває, є такий грішок.
Буває.
Але мені здається, в таких ситуаціях треба дуже помірковано, поступово і мудро ставитися до цих обставин. Ем, можливо, якщо порада дійсно варта уваги, а чому б ні?
Угу.
Треба її якось собі до скриньки придбати.
Дійсно.
Тобто цього не цуратися. Е, але треба ставитися з муд... з мудрістю і повагою.
Ой, здорово. Ти хорошо сказала і нагадала мені про ще одну казку. Я нещодавно створив казочку, яка говорить... Ну, давай зробимо висновки, як я розповім їй. А казка називається «Про білку та галку». В одному лісі, в сосновому лісі жила білочка. Вивірка вертлява, жвавенька, цікавенька. І жила вона, ця білочка, біля лісового джерела, дуже цілющого. І до того джерела вервичкою щодень ішли люди, щоб набрати цілющої води, полікуватися. І знаючи, що біля цього джерела живе білочка, вони брали з собою горішки і пригощали її. Спочатку білочка брала їх е, насторожено, не довіряючи людям, а потім з часом почала брати горішки прямо із рук і їсти прямо перед людей. І так як людей, які йшли до неї, було дуже-дуже багато, вона в передзим'я приховувала горішки, яких було занадто багато. Вони виривала лапками ямку, туди втереблювала цей горішок і прикидала травичкою, листячкою. Це помітила чорна галка. Вислідила вона, де білочка заховала чергового горішка, стрибнула, скочила лапками, розгорнула землю, взяла горішок і почала його довбати дзьобом. Білочка другий горішок заховала, вона і той ухопила, третій і той. І тоді білочка звернулася до Галки та й каже: Галко, що ти робиш? Це мої горішки. Якщо ти їх у мене позабираєш, то я взимку буду страждати від голоду. А я нічого не можу зробити з собою, каже Галка, бо я теж полюбляю горішки. Ото так. Так бери і візьми їх у людей. Їх тут іде дуже-дуже багато. Е, вони прикличуть тебе, а прикликали люди білочку таким поклацуванням язика. Вона й прибігала, каже, почуєш десь отак, злітай униз, тобі дадуть горішок, візьмеш собі і будеш дзьобати, і будеш мати насолоду. Добре, погодилась Галка. І, значить, тільки но людина прикличе її, вона злетить, візьме горішка і теж перестала боятися люду. Ну, як такий рай то настав. Але ж так буває, що час підкидає і несподіванки. Катю. Що сталося? Одного раз, коли Галку прикликали черговий чоловічок у розложистій шапці з великими полями, от прикликала цю Галочку, вона злетіла і тільки взяла горішок, а цей чоловік та взяв шапку і накрив Галку. Довго днів сплело, місяці сплели по тому. Білочка й забула, що колись вона мала сварку із нею, забула, що й Галочка жила у тому лісі, і раптом якось у світлий день чує білочка. Здравствуй, білко. Озирнулася білочка. Це я, Галочко, пригадала мене. О Боже, Олелечко, яка ти бідненька схудла, пір'ячко стирчить там-сям, що з тобою, де ти була, розкажи. І Галка повідала їй таку історію, що потрапила вона тоді до рук Ловця птахів. А той ловець та й ловив птахів, щоб їх потім продавати і мати з того копійку. Були в нього співочі, каже Галочка, птахи, а то він вирішив мене упіймати, навчити людській мові, людським словам і продати якомога дорожче. Я так і сяк робила, і те, і се, щоб а, а, вилобудитися із цього полону. Але він тримав мене на замкові, і весь час, якщо слово не дається мені, він мене закрив а, темною хусткою клітку. Я сиджу в темряві, я голодаю, страждаю, скнію. І якось я прикинулась, каже Галочка, хворою. Він забув зачинити клітку, думав уже викидати мене. Я й втекла. Так от оце повернулося є моє сонечко до тебе, бідна білочка, і сказати, що тільки твій образ, думки про тебе рятували мене від смерті. Як так? Ти ж пригадуєш, я тебе насварила, що ти колись відбирала в мене горішки. Та то пак, люди бувають, каже, й добрі, і злі, але ж... Я згадувала подумки, як ти красиво живеш, білочко. Ти ні в кого нічого не крадеш, ти нікого нічого не примусуєш робити через силу. Ти не принижуєш нікого. Ти насолоджуєшся світом, життям. Ти як сама природа була для мене. Тому я казала собі, тільки но я зможу вибратися з цього полону, я відшукаю білочку, вклонюся їй вдячно і скажу: білочко, я так хочу жити, як і ти. Добре, сказала й білочка, приставай до мене, будемо подругами. Людей вервичка йде щодень, щоб набрати водички і несуть горішки. Так, дійсно, ніхто не убезпечить себе від лихої людини, але ж якщо ми втратимо довіру, ми втратимо тоді і радість. І з тих пір білочка і Галочка почали жити разом у тому лісі. І так сталося, що вони навчилися визначати, де людина добра, а де зла. І мали щодень смачненькі горішки, щодень забавлялися піснями. Галочка розважала білочку своїми новими словечками, які навчила їх від людей. Так підслухай, де хай добра водичка, і вона добра водичка, добра водичка. Так вони, мабуть, досі у тому лісі й живуть. От така казка, Катюню.
Дуже гарна.
Дуже. Я радий, що тобі вона сподобалася, але я дивлюся, час нашої зустрічі добігає кінця. Завжди шкода говорити, що цей час вичерпано, але ж нічого, будуть наступні передачі, будуть наступні зустрічі і нові казки, які я радо, як завжди, розкажу. Я певен, що твоя казка, яку ти розповіла сьогодні, теж сподобалась нашим друзям. Тож, тепер мої слова прощання.
Тож бажаю, будьте щасливі і здорові. Життєву стежку плекайте рідним, друзям, допомагайте, у радості укореняйтеся. Хай усміхається вам доля, хай над вами розступаються хмарки, куди не підете. Здоров'я вам міцного. І хай вас шанує громада. І дуже прошу, любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення!
До побачення!